Всім привіт! Вітаю на моєму каналі. Ну що, друга частина відео про передні противаги. Вже я зачистив ресори, це все підігнав пластинки. Ніде, щоб ніяких заусениць не було, нічого. Зараз шматочку знежирюємо і буду фарбувати з балончика. Не знаю, скільки тут фарби, бо вже вона починалася, чи вистачить на всі, повністю на весь покрас. Але сподіваюся, що вистачить. Злякати так. Іржу приховати, щоб був непоганий зовнішній вигляд. Так що почну роботу, далі включуся. Ну що, покраска закінчилась так швидко, як і краска. Основні елементи перекрасив. Буде краска, то ще раз пофарбую. Там в коментарях писали, чи не будуть скоби злітати, стяжки. Я тут виточив такі фаски. В них, я думаю, якраз зайде стяжка ця, затягнеться і буде все чудово. Якось так збираю і покажу, а що в мене вийшло. Ну що, результат, ось що в мене вийшло. В принципі, не повинно стукати ніде. Ну, якщо летіти по ямах добре, то я думаю, що і буду стукати. Не тільки це. Да, не хватило фарби. Але це можна докупити його на місці, пофарбувати, але вже не так кидається в очі. Навіть, я б сказав, не дуже поганий вид. Може бути. Попідложив резину всюди, між пластини, сюди під низ теж підложив. Позатягував, попало в пасиці всі. Ходити, я думаю, точно не буде. Не порозтрасується по дорозі. Так що так, такий мій варіант противаг на міні-трактор. Ніби невеличка кількість, але сімдесят кілограм. Дуже непогано, я думаю. Побачимо в роботі, як коли почнеться оранка, почнеться все. Вся робота в полі.
Якось так. Пишіть, коментуйте, що ви думаєте на рахунок цього всього. Дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь. Всім па-па.